Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини немає України, без народу вкраїни нема. Сьогодні ми з вами познайомимось з народними символами України, з вербою та калиною. Калина й Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю, де має найбільш сприятливі умови для росту. А народ України шанує її за пишну вроду і цілющі властивості. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси, ніжності. Вона росла біля кожної хати. Красива вона й в пору цвітіння, і коли багріє восени листя, і взимку, коли на тлі білого снігу червоніють її моти. Дівчата вишивали калину на сорочках, рушниках, скатертинах. З кетягів калини плели вінок для дівчат. Також вінок із калиною клали на голову нареченої. Цінують червону калину не лише за її пишну вроду, а й цілющі властивості. Люди споконвіку використовують її від усяких негод, під час кашлю та застуд. На що схоже насіння калини? З калини готують також смачне цілюще варення, компоти, начинку для цукерок, приправи для м'ясних страв. Існує народна приказка, в якій говориться: «Без верби і калини немає України». Верба – одна з найулюбленіших в народі дерев. Здавна вона супроводжує людські поселення й оселі. Верби над ставом – традиційна прикмета українського села. Діти, верба, як і калина, є своєрідним символом нашого народу. А де росте верба? Так, вірно, діти, вона росте на берегах річок, біля води, у парках. Вербою обсаджують дороги та ставки, береги річок, джерельця. Для чого це роблять? Верба тримає вологу. Садять її також на полях, щоб ті не руйнувалися від вітрів і дощів, а річкам верби не дають висихати. У народі кажуть, де росте верба, там житиме і річка. Ще в давнину люди любили і шанували вербу, складали про неї багато порівнянь. Зігнувся, як верба над водою, будь високим, як верба, та багатим, як земля, гнеться, як лозина.
Давним-давно народилася в Україні вербова промисловість. Верба гнучка, з неї виготовляли полоззя для санчат, човники, музичні інструменти, кобзи, бандури. А ще з вербових гілочок плетуть кошики, сувеніри, тарілки, меблі, огорожі. Сьогодні я вам пропоную навчитися ліпити з пластиліну один із рослинних символів України – гілочку калини. Але перед роботою запрошую вас трішечки відпочити. Щоб гарно ліпити, потрібно розім'яти долоньки та пальчики. Дивіться уважно відео та повторюйте рухи разом. Для роботи потрібно буде підготувати пластилін, білий картон, дощечку для ліплення. Для роботи нам потрібно взяти основу круглої форми. У мене вирізане коло з білого картону. На основу розтягуючими рухами ми наносимо пластилін синього та жовтого кольорів. Тепер нам потрібно взяти пластилін коричневого кольору та зробити качалочки. Це будуть гілочки для нашої майбутньої калини. Беремо нашу основу і будемо наліплювати гілочки. Спочатку беремо товщу гілочку, поклали, прикріпили, потім з неї ростуть тонесенькі гілочки. Зараз беремо пластилін зеленого кольору та робимо кульки. Із них робимо краплинки, розплюскуємо і потім з'єднуємо між собою. Прошкрябуємо трішечки листочок і прикріплюємо зверху гілочки. Тепер нам потрібно розкачати багато кульок червоного кольору. Розкачавши кульки, прикріплюємо на кожну гілочку. Калина у нас готова. Бажаю вам творчих успіхів та чекаю фото на ваших чудових робіт. До зустрічі!